Всім доброго дня! Раді вітати вас на вебінарі від фінансових рішень компанії «Сингента». І сьогоднішня тема вебінару – це форвардні програми. Девіз – ваша впевненість в майбутньому доході. Тому що ви всі прекрасно розумієте, що одна справа і дуже тяжкі зусилля урожай, досягнути урожайності, виростити урожай, і е, не менш е, тяжка це справа реалізації сільськогосподарської продукції, а саме, саме коли продавати, на якому ціновому рівні, таким чином забезпечуючи собі відповідну маржинальність, що дуже важливо для виробників і для нас як компанії «Сингента». Коротенько розкажу про програму сьогоднішнього вебінару. Першим розкаже про основні тенденції на ринку зернових фахівець, аналітик, практик Андрій Новосьолов з компанії Spike Investment Solution. Потім я, мене звати Юрій Рубан, менеджер з розвитку компанії, бізнесу компанії «Сингента». Я розкажу вам коротенько про ті пропозиції і ті інновації, і ті результати, які вже у нас є на сьогодні по наших форвардних програмах. Потім Ксенія, Ксенія розкаже про аграрні розписки і їх використання. Ця тема на десерт, і вона дуже цікава. Всі виробники, мабуть, вже звернули увагу, що цей рік він як із погодних умов, так і з точки зору цін, він розпочався дуже неочікувано. І мало хто з виробників міг очікувати, що ті рівні цін, які зараз ми, наприклад, маємо на кукурудзу чи то на ячмінь, що вони будуть досягнуті. Але вони були досягнуті і, відповідно, цьому передували і зараз впливають відповідні фактори макроекономічні, фундаментальні. І зараз буквально за одну мить, лишайтесь онлайн, Андрій Новосьолов, аналітик компанії Spike Investment Solution, розкаже вам про основні тенденції на ринку зернових.